Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про трансформацію та додавання різних об'єктів в програмі Blender. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете опис, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Отже, наразі я створив новий загальний проект. В цьому проекті, як і раніше, в нас є три об'єкта: це камера, куб, а також основне освітлення. Ну і давайте ми виберемо наразі куб та спробуємо трохи його трансформувати. Для трансформації ми, по-перше, можемо використовувати ось цю панель властивостей. Тобто вибираємо куб, переходимо на вкладку Object, та тут ми можемо використовувати різні опції для трансформування об'єкта. По-перше, ми можемо змінити його локацію по всім трьом координатам, можемо змінити його обертання також по трьом координатам, та можемо змінити його розміри теж по трьом координатам. І чим зручно використовувати саме цю панель? Тим, що ви тут можете прям ідеально точно налаштувати той оберт, той розмір, який от вам саме потрібно. Також, звісно ж таки, ви можете використовувати усі ці інструменти, ми вже з ними знайомилися. Я лише нагадаю, що перший інструмент – це інструмент для пересування, другий для обертання, третій для зміни розмірів, ну а четвертий він вміщує повністю усе в одному єдиному інструменті. Також варто зазначити, що тут під деякими інструментами є ось такий маленький трикутничок, і якщо є такий якби символ, то це означає те, що ви можете затиснути цей інструмент, та після чого ви можете вибрати ще додаткову опцію. Це можна робити ось тут, можна робити тут та для деяких інших інструментів. І от, наприклад, я давайте дійсно зараз спробую зробити так, що, ну, по-перше, давайте я відміню деякі дії. Далі я виберу звичайний ось цей інструмент Scale, я спробую трошечки збільшити наш об'єкт, а далі я перейду в Scale Cage. І Scale Cage ви можете побачити, що це вже більш такий професійний інструмент для того, щоб ми могли редагувати розмір самого об'єкту. Чому більш професійний? Бо тут ми можемо прям ідеально точно збільшити, наприклад, лише певну сторону. Ось я беру та збільшую певну сторону. Також можна зменшити щось, ну і таке на кшталт. Тобто це просто додатковий інструмент для редагування саме розміру. Те саме ми можемо робити, наприклад, тут з нотатками. Ось я, наприклад, щось можу написати, а далі, якщо мені потрібно це видалити, я беру, затискаю, вибираю оцей eraser, тобто це стирачка. І далі ми можемо стерти просто цю нотатку, і більше її тут вже в нас не буде. Окрім того, ми можемо також вибрати різні тут об'єкти, які в нас будуть додаватися. Наприклад, давайте ми спробуємо додати циліндр. Причому, якщо ви хочете зробити ідеальну форму, ви завжди затискаєте клавішу Shift, і ось у нас вже ідеальна форма. Далі ми можемо просто збільшити цей циліндр, і він ідеально в нас стає на нашу платформу. Ось в нас вже є певні об'єкти, певна якась геометрія. Виглядає досить непогано. Тепер ми давайте насправді виберемо ось ці два об'єкта. Натиснемо клавішу X, видалимо ці два об'єкта, та тепер поговоримо про те, а яким саме чином ми можемо створювати різні об'єкти саме тут в програмі Blender. Для створення об'єктів ми можемо натиснути на ось цей пункт меню Add, і в нас з'являється тут нова вкладка, де ми можемо створювати різні форми. Також ми можемо натиснути на Shift-A, і Shift-A він створює те саме меню, тільки вже просто тут на сцені. Знову ж таки, гарячі клавіші, вони ну прям дуже і дуже корисні, тому я відразу вам їх буду розповідати, буду їх показувати, адже якщо ви їх запам'ятаєте, вам буде простіше та швидше створювати різні потім об'єкти. І от ми давайте спочатку поговоримо з вами про таку вкладку, як Mesh. Вона дозволяє створювати прості геометричні фігури, а пізніше в цьому відео розберемо і інші різні тут вкладки, які також тут є. Перше, що ми тут можемо зробити, це створити plane. Це просто така плоска поверхня, на яку ви можете щось ставити. Далі ви тут можете створити куб, і це точно той самий куб, який в нас був при старті. Також ви тут можете створити Circle. Circle – це теж поверхня, вона плоска, і наразі ви її можете навіть тут не бачити. І от щоб нам зробити так, щоб ми бачили цю поверхню, ми можемо зробити наступне. Ось тут внизу ви можете побачити, що в нас є ось таке меню, воно створюється, це меню додається, вірніш, кожен раз, коли ми створюємо якийсь новий об'єкт. Ми можемо розкрити це меню, та тут ми можемо додати характеристики одразу до створеного об'єкту. Наприклад, Fill Type ми давайте вкажемо як N-gon. Після цього в нас вже буде доданий сюди певний матеріал, та ми будемо бачити ось цю поверхню. Окрім того, тут є verticals, це вершини, і якщо ми зменшимо, наприклад, вершини до 3, ми побачимо, що це в нас такий трикутник, дійсно три вершини, і ось така поверхня в нас тут буде. Також ми можемо збільшувати тут кількість вершин, та ми отримуємо різні форми. Октагон, просто прямокутник, трикутник або ж коло, якщо ми додамо дуже багато тут вершин. Ну, звісно ж таки, можна збільшити або зменшити радіус, тим самим ви зменшите або збільшите площу самого цього круга. Ну, поки що мені цей об'єкт він тут не потрібен, тому я його давайте видаляю. Далі ви можете створити тут сферу. Бачите, оскільки я вже відкрив це меню, то воно відразу тут відкрите кожен раз тепер при створенні нового об'єкту. Тут також можна сказати те, що із цікавого тут є сегменти, і якщо сегментів буде дуже мало, то ми побачимо, що в нас ось ця сфера, вона буде виглядати як певний такий 3D-трикутник, ну можна це так назвати. Тобто, чим більше у вас тут буде сегментів, тим ідеальніше буде це коло, ідеальніше буде ця сфера. Ну, знову ж таки, давайте поки що ми це з вами видалимо. Також ми можемо додати тут ікосферу. Ікосфера дуже схожа на звичайну сферу, але тут ми маємо ось ці такі трикутнички, і за рахунок цих трикутничків якраз і створюється сама ця сфера, тобто це така полігональна, можна сказати, сфера. Давайте також ми її поки що видалимо. Можна створити циліндр, тут нічого такого цікавого нема, просто інша форма. Можна створити конус, теж нічого цікавого. Можна створити пончик, до речі, так, можете створити пончик, відразу вже якусь геометричну таку от фігуру. Ну і ще із цікавого тут ви можете додати grid систему, ну це також поверхня, але яка буде розділена на сіточку.
І плюс можна створити взагалі ось таку monkey, це, можна сказати, такий прикол від Blender, адже, ну, по факту з цим об'єктом ви не можете зразу створити щось своє, так? Але скільки от існує цей Blender, стільки тут існує ця мавпочка, і ось такий відразу об'єкт ви його можете створити. Напевно, він більш тут існує для того, щоб погратися з ним, щоб вибрати якісь певні його частини, якось змінити його, наприклад, масштаб. Ну, в цілому просто теж дуже цікава така річ, але поки що ми її з вами краще видалимо. Окрім того, що ми можемо з вами створити ось ці прості різні об'єкти, ми також можемо створювати і інші різні форми. Наприклад, тут є curve, і curve — це в нас просто якісь прямі, тобто це набір із декількох точок. Наприклад, давайте виберемо Bezier, це такі спеціальні точки Bezier, і також я натиснув на клавішу S, збільшив цей об'єкт, і по факту ми бачимо, що в нас є просто ось така крива. Цю криву ми наразі не можемо ніяк редагувати, бо ми ще не вивчили спеціальні інструменти професійного редагування. Але разом з тим, в майбутньому ви зможете створити ось таку, наприклад, криву, і вже на її базі ви її зможете там трохи відредагувати та отримати ту лінію, яка вам буде саме потрібна. Ну, поки що мені це тут просто не потрібно. Також можна створити інші різні криві, це по факту все будуть просто відрізки. Також можна створювати різні surface, це поверхні. Ну і поверхні, якщо от ми їх з вами тут збільшимо, вони також будуть виглядати наразі дуже схоже з тим, що в нас було до того. Можливо, давайте єдине, що я створю якусь іншу поверхню, щоб ми прям побачили, що в нас воно відрізняється. Ось дійсно, наприклад, у нас є така поверхня, і таку поверхню ви можете використовувати як якийсь намет, або ж як якийсь там дах. Ну, тобто це просто певні поверхні з різними формами. Знову ж таки, коли воно нам буде потрібно, ми до цього ще дійдемо та будемо їх використовувати. Наступне, що тут дійсно дуже і дуже цікаве, це metaball. От, наприклад, тут є всі стандартні ці геометричні фігури, це просто м'ячик, капсула, поверхня, еліпс або ж куб. І от, наприклад, давайте я створю зараз м'ячик. Далі я спробую цей м'ячик просто, так, я не те почав натискати, давайте я натисну на клавішу G, і я спробую цей м'ячик просто кудись пересунути. А далі я створю ще, давайте, один metaball, і це нехай вже буде куб. І тепер, якщо я спробую цим кубом підійти до нашої сфери, ми помітимо, як ці два об'єкта взаємодіють між собою. Ми можемо побачити, що ці об'єкти, вони прям можуть поглинати один одного, або ж просто пройти навстіж, і ми побачимо якийсь ефект, як вони проходять, як вони взаємодіють друг з другом. Тобто це дуже такі цікаві об'єкти, вони використовуються для різної взаємодії, ну і дійсно, от ви можете побачити, що з ними так якось навіть прикольно гратися.
Окрім того, тут є ще інші різні об'єкти. Ви можете створювати різні текстові написи, ви можете створювати просто порожні об'єкти, в які пізніше ви можете щось додавати. Можна сюди розміщувати різні зображення, це можуть бути референси, тобто це зображення, по якому ви пізніше будете створювати ваш, наприклад, там 3D-об'єкт. Можна додавати різне світло, можна додавати камеру, можна додавати динаміки. Це, наприклад, потрібно, якщо ми створюємо фільм або ж там якусь кат-сцену для гри. Ну, загалом тут багато різних об'єктів, ми їх прям всі зараз вивчати не будемо, адже краще ми їх будемо вивчати на практиці, коли вони нам знадобляться. Окей, тепер ми давайте з вами зробимо от що. Ми з вами виберемо ці два об'єкта та просто спробуємо їх видалити, адже на даний момент вони нам тут будуть не потрібні. Також з ієрархії теж давайте ми видалимо цей об'єкт, він нам тут не потрібен. Щоб його видалити, теж натискайте на клавішу X. Ну і тепер ми поговоримо про наступну таку важливу тему, а саме про локальні та глобальні координати. Для початку ми давайте з вами спробуємо створити новий куб, і я пропоную створити його в якійсь новій точці, а то так у нас виходить, що всі об'єкти в одній єдиній точці створюються. Щоб створити об'єкт в новій точці, ми можемо просто вибрати ось цей курсор, поставити його де завгодно, а далі, коли ми будемо створювати новий об'єкт, а саме куб, наприклад, він вже буде створюватися там, де в нас є курсор. Ну, досить зручно. Тепер, що ми з вами зробимо? Ми давайте спробуємо цей об'єкт трохи покрутити. Ось таким чином я його буквально трошечки покручу. А далі ми давайте виберемо саме інструмент Move, щоб ми бачили усі ці направляючі, щоб ми розуміли, як воно в нас зараз працює. Дивіться, незважаючи на те, що я покрутив наш цей об'єкт, оскільки в нас зараз глобальні координати встановлені, то я цей об'єкт можу переміщувати відносно глобальних координат. А глобальні координати — це ось X, ось в нас Y і Z — це в нас вгору або ж вниз. Якщо ж я встановлю зараз локальні координати, ми відразу помічаємо, як в нас ось ці направляючі, вони змінюються. І вони тепер відповідають саме тому оберту, який є у цього куба. Тобто тепер я не просто можу перемістити там, наприклад, по X чи там по Y, який є в нас глобально. Ні, тепер я переміщую цей об'єкт відповідно до його обертання. Бачите, як це все зараз тут відбувається. І це дійсно такий важливий момент, бо дуже часто ви будете змінювати саме обертання об'єкту, і якщо вам потрібно, щоб потім цей об'єкт пересувався саме, наприклад, глобально, то ви вибираєте тут Global, а якщо ж потрібно, щоб він локально пересувався, ну там далі потім по сцені, то відповідно вибирайте локальні координати. А тепер давайте ми ще з вами поговоримо про спадкоємність. От наразі в нас є куб, давайте ми для цього кубу вкажемо те, що у нього не буде жодного обертання, щоб він просто знаходився якби в ідеальній своїй позиції.
І тепер я спробую додати ще один додатковий об'єкт, нехай це буде конус, ну, можна будь-який об'єкт додати. І наразі ці два об'єкти, ви бачите, що вони ніяк друг з другом не пов'язані. Ось в нас є конус, от в нас є куб, це просто два окремих об'єкти, які знаходяться на одному рівні в ієрархії. Але що ми можемо з вами зробити? Ми можемо вказати те, що один певний об'єкт, він буде якби спадкоємцем для якогось іншого об'єкту. Щоб таке зробити, ми вибираємо саме той об'єкт, який ми хочемо зробити спадкоємцем, нехай це буде у нас конус. Далі ми переходимо тут в Relations. Relations – це відносини, і тут ми можемо вказати, хто в нас буде батьком. Ну, можна так це назвати. Тобто тут ви вибираєте пінцет, вибираєте об'єкт, який вас цікавить, і все. Відразу ви можете помітити, що тут навіть малюється ось така невидима стрілочка. Також в ієрархії ми можемо побачити, що тепер до куба в нас відноситься cone, тобто оцей конус. І що це нам дає? Це нам дає тепер те, що якщо я спробую, наприклад, переміщувати певний наш об'єкт, а саме спробую переміщувати головний об'єкт, то разом з ним буде переміщуватися ще і конус. І в майбутньому, коли ми будемо створювати дійсно великі якісь об'єкти, то це буде надзвичайно зручно, коли ми зможемо просто мати там 10, наприклад, об'єктів, але всі вони будуть об'єднані під одним єдиним об'єктом, і щоб нам перемістити чи там трансформувати об'єкт, нам не потрібно буде вибирати всі 10 об'єктів. Ні, ми до одного головного об'єкту будемо звертатися, і відразу всі об'єкти вони будуть вибиратися, та ми зможемо їх трансформувати. Також важливо відзначити, що якщо ми можемо переміщувати ось цей головний об'єкт і разом з ним переміщується дочірній об'єкт, то це не відбувається разом з дочірнім об'єктом. Тобто дочірній об'єкт, ви якраз можете його переміщувати куди завгодно, робити взагалі з ним все, що завгодно. От, наприклад, я його можу збільшити, зменшити. Це буде абсолютно неважливо, це не вплине на головний об'єкт. Разом з тим, якщо я головний об'єкт буду збільшувати, пересувати або обертати, це вплине на усі дочірні об'єкти. Ось так це тут працює. А тепер під кінець цього відео ми давайте ще спробуємо створити щось більш цікаве. Ну і, наприклад, створимо якийсь простий об'єкт, нехай це буде така звичайна табуретка. Для початку ми давайте видалимо ось ці усі наші об'єкти. Тут важливо також відмітити, що при видаленні головного об'єкту дочірні вони автоматично не видаляються, тому я також ще видаляю цей дочірній об'єкт. Ну і тепер створимо сам по собі ось цей новий наш об'єкт, це буде табуретка. Отже, для початку ми давайте створимо з вами куб, ось такий звичайний куб. Далі ми давайте перейдемо в режим Scale Cage, наприклад, або ж в звичайне редактування розмірів, та створимо просто ось таку поверхню. Це якби буде наша поверхня, на якій можна буде сидіти. Далі ми давайте піднімемо цей об'єкт трохи вище, і крім того, можливо, давайте навіть зайдемо в трансформування. Тут я б хотів вказати те, що локація саме по X та Y, вона нехай буде як 0, а ми будемо тільки піднімати його по координаті Z, ну, наприклад, на 4.
Окей, тепер ми давайте створимо ще один об'єкт. Це також буде в нас куб. Ми також його спробуємо зменшити. Давайте ми для того, щоб зменшити, виберемо все ж таки інший, більш простий інструмент. Він нам наразі буде повністю цілком підходити. Ну і тут мені важливо просто створити ніжку. Сама по собі ніжка — це досить тонка така річ, тому ми давайте зменшимо наш ось цей куб. Ну і, наприклад, щось в такому духі в нас тут буде. Тепер ми обираємо цей об'єкт, ми його будемо переміщувати. І тут, бачите, я хотів би його підставити ідеально під цю поверхню, але я не дуже бачу, що тут відбувається. Звісно ж таки, я можу це все крутити довго та нудно, але найбільш зручний варіант — це звернутися до Gizmos, і ось таким чином я відразу бачу, де і куди мені потрібно поставити цей елемент. Ось я його підставляю ідеально якби під нашу табуретку. Також можна подивитися з іншого ракурсу, бачите, тобто він в мене ідеально тепер ще й по центру знаходиться, що не дуже правильно. Ну і підставляємо просто з іншого боку. І тепер бачимо, що дійсно ніжка, вона виглядає досить навіть здорово. Тепер ми давайте знову ж таки перейдемо в Gizmo, з якогось формату будемо на це все дивитися. Натискаємо Ctrl-C, Ctrl-V для того, щоб продублювати цей об'єкт, і відповідно просто пересуваємо його в інше місце. Тепер перейдемо на іншу сторону, знову ж таки Ctrl-C, Ctrl-V, знову таки переносимо його в іншу сторону. Ну і ще раз нам необхідно перейти в Gizmos, Ctrl-C, Ctrl-V, знову ж таки переносимо цей об'єкт. І виходить ось така звичайна табуретка. Виглядає досить здорово, ну і виглядає, головне, правильно. Ну і звісно ж таки, тепер якщо ми захочемо таку табуретку, наприклад, кудись перемістити, нам потрібно повністю усі ці об'єкти вибирати. І далі, коли ми виберемо ці об'єкти, ми можемо дійсно цю табуретку кудись переміщувати. Це не дуже зручно, а тому я пропоную створити якийсь порожній об'єкт. В цей об'єкт ми закинемо повністю усю нашу табуретку з усіма її частинами, і далі ми тоді дуже швидко зможемо все це переміщувати та трансформувати. Отже, натискаємо Shift-A, або ж можемо перейти в це меню, що одне і те саме. Тут я хочу створити порожній якийсь об'єкт, і давайте цей порожній об'єкт, він буде називатися по факту як arrows. Тобто це ось така точка створюється, бачите, така просто певна місцина. І тут я можу вказати, по-перше, нову назву для цього об'єкту. Давайте це, наприклад, вкажемо тут в властивостях. Я вкажу, що це в нас буде саме chair. А тепер ми вказуємо наступне. Ми беремо усі наші ці об'єкти, давайте навіть спробуємо повністю всі їх вибрати одразу прям. Переходимо в Relations, і тут ми вибираємо саме наш chair. Можна його було б тут вибрати, але це може бути не дуже зручним. Тому я вибираю його прямо з колекції, вибираю chair, і ми бачимо, що до нашого Chair був доданий по факту тільки один об'єкт. Тобто, бачите, усі об'єкти одразу так не вийде додати. Ну, давайте тоді поступово кожен об'єкт ми перенесемо просто в ось цей chair. Давайте швиденько таке з вами зробимо та будемо мати вже певну ієрархію. Окей, ми перенесли повністю усі об'єкти до певної точки, ну, до певного об'єкту. Все. І тепер, що ми можемо робити? Ми можемо вибрати ось цей chair. Тепер ми можемо просто пересувати сам по собі цей об'єкт. Ось таким чином. Або ж ми можемо вибрати інструмент S для того, щоб, ну, інструмент Scale, для того, щоб збільшити або зменшити розмір. Також можна вибрати Rotate і можемо обертати цей об'єкт. Ну, загалом ми можемо тепер робити будь-що з оцим головним об'єктом, і це буде відбуватися не просто з цим головним об'єктом, а буде відбуватися з усім нашим об'єктом, який є по факту табуреткою. Ось так це тут виглядає. Ну що ж, в цьому відео ми з вами навчилися простим способом трансформувати об'єкти. Наразі це дійсно такий простий спосіб. Трохи пізніше ми вивчимо більш професійні інструменти для редагування саме об'єктів, саме форми об'єктів. Ну а поки що в мене на цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал та вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!